Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Розгорніть зошити на сторінці тридцять шість. Урок десять. Тема нашого уроку – Біблійні легенди, легенда про Мойсея. Прочитаємо інформацію, підкреслимо слова про важливість Біблії. У Біблії, книзі книг, мільйони людей знаходять відповіді на складні запитання. Незалежно від освіченості, громадянства, віку тощо. Для видатних митців Біблія залишається джерелом натхнення. Вони використовують у своїх творах біблійні сюжети. Яка біблійна розповідь тобі запам'яталася? Пригадай. Так, ми вже читали розповідь про Ноїв ковчег, Вавилонська вежа. Подивіться, праворуч ви бачите полотно. Гвідо Рені, італійський живописець, зобразив Мойсея. Називається це полотно «Мойсей і збирання мани небесної». Підкреслі слова про важливість Біблії. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Виконаємо вправу фотоапарат. Фотографуємо, повторюємо, записуємо. Отже, повторимо. Біблія містить розповіді про створення світу, походження людей тощо. Натисніть на паузу та запишіть цей вислів. Пригадай назву легенди, головним персонажем якої є Ной. Так, Ноїв ковчег. Хвилинка знайка. Вправа вісімнадцять. Прочитай текст і виконай завдання. Головні персонажі легенд – це переважно реальні люди, поряд з якими діють боги та надприродні сили. Події в легендах зазвичай прикрашені, проте більшість ґрунтується на реальних фактах.
Іспанський письменник Енріке Понселла влучно зазначив, що легенда – це названа донька історії. У Старому Завіті вміщено розповідь про те, як Мойсей урятував єврейський народ від влади єгипетського правителя. Деякі дослідники вважають, що Мойсей – історична постать. Він сорок років вів через пустелю ізраїльтян до землі обітованої, де панувала злагода й не було рабства. Біблійна легенда оповідає про неймовірне звільнення та переселення цілого народу. Познач, який народ Мойсей звільнив від рабства? А. Єгиптян, Б. Ізраїльтян, В. Іспанців. Так, правильно. Правильна відповідь Б. Позначимо відповідь Б. Взаємодію усно й письмово. Читаю. Виконаємо вправу двадцять. Прочитай чистомовку. Спочатку повільно, а потім поступово прискорюючи темп. Але, але, але ми про Біблію читали. Але, але, але ще історію згадали. А тепер самостійно прочитайте з сорокою, швидко, поступово прискорюючи темп. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Вправа двадцять один. Дізнаємось лексичне значення слів із тлумачного словничка. Прочитаємо ці слова. Фараон – титул правителя в давньому Єгипті. Земля обітованна – це фразеологізм, край, де панує достаток і злагода. Прочитаємо стовпчики слів. Фараон, до землі обітованої, подружжю, повелительці, з немовлям. Другий стовпчик. Ізраїльтянин, тамтешнього, найдивовижнішим, з полум'я, заповідей. Виконайте вправи повітряну кульку. Наберіть повітря і на видиху прочитайте ці слова. Натисніть на паузу, виконайте завдання.
Прочитай уривок тексту, надрукований Незнайком. Виправ помилки та поясні, які правила він порушив. Читаємо. Коли дитя підросло, фараонова дочка взяла його до себе і назвала Мойсеєм, що значить видобутий із води. Мойсей виховувався в єгипетських школах і опанував науки, якими славився тоді Єгипет. Що ви побачили? Так, й назвала. Пишемо окремо. Мойсеєм ім'я з великої букви. Єгипетських суфікс «ськ» пишеться зі знаком м'якшення. І назва країни Єгипет пишеться з великої букви. Прочитаємо легенду про Мойсея. Читаємо разом з диктором.
Одному ізраїльському подружжю Господь подарував сина. Щоб немовля не потрапило до рук єгиптян, які неприязно ставилися до представників ізраїльського народу, мати сплела кошик, поклала в нього сина й пустила річкою. Старшу доньку попрохала стежити за тим, куди попливе кошик. Кошик з немовлям пристав до берега, де купалася фараонова дочка. Добрій повелительці стало жаль дитяти, і вона взяла його. Тут підійшла незнайома дівчинка, це була старша сестра малюка, і запропонувала добру годувальницю для немовляти. Повелителька звеліла покликати цю жінку, і дівчинка привела матір, яка й стала годувальницею власного сина. Коли дитя підросло, фараонова дочка взяла його до себе і назвала Мойсеєм, що значить «видобутий із води». Мойсей виховувався в єгипетських школах і опанував науки, якими славився тоді Єгипет. Але від матері знав, що він ізраїльтянин, а єгиптяни пригнічують його народ. Мойсей виріс доброю людиною, тож не дивно, що одного разу він заступився за робітника єврея.
Про це дізнався фараон, і Мойсеєві довелося втікати. У чужій землі він одружився з дочкою тамтешнього священника. Якось зайшов він з отарою далеко в пустелю і раптом побачив терновий кущ, охоплений полум'ям. Найдивовижнішим було те, що кущ горів, але не згоряв. Здивований, Мойсей наблизився, з полум'я до нього звернувся Господь. Я побачив тяжку долю мого народу в Єгипті і хочу вивести його до чудової землі, призначеної для синів Ізраїлевих. Для цього я обрав тебе. Ти мусиш це зробити. Мойсей вагався, він не був упевнений, що зможе заохотити народ на таку складну справу. Чи повірять мені люди? Запитав він Господа. Тоді Господь дав Мойсеєві знак. Він наказав йому кинути на землю палицю. Ще не торкнувшись землі, палиця обернулася на змію. Мойсей перелякався й кинувся тікати. Проте Господь зупинив його і звелів схопити змію за хвіст. І тієї ж миті змія знову стала палицею. Повернувся Мойсей додому, скликав ізраїльтян і передав свою розмову з Богом. І народ повірив, що Мойсей виконує волю Господа. Божий обранець сорок років вів свій народ пустелею до землі обітованої. На цьому шляху ізраїльтяни бачили чимало чудес і зміцнювалися у вірі. Коли вони підійшли до гори Сінай, Господь передав Мойсею десять своїх заповідей, записаних на кам'яних дошках. Ці заповіді стали основними для народу Ізраїлю.
Виконаємо завдання питайлика. Дай відповіді на запитання. Хто головний персонаж легенди? Так, Мойсей. Чому хлопчика названо Мойсеєм? Видобутий із води. Мойсей значить видобутий із води. Чим терновий кущ здивував Мойсея? Пригадали?
Так, кущ горів, але не згоряв. Чому Господь обрав саме Мойсея для благородної мети? Так, по-перше, Мойсей був добрим до людей, а ще він був обізнаним у науках, освіченим. Познач, якою людиною виріс Мойсей? А. Байдужим до навчання, Б. Боязким і лінивим, В. Обізнаним у науках і добрим до людей. Правильна відповідь Так, правильна відповідь В. Позначили відповідь В. Переглянемо фрагмент мультфільму. Знайдемо і підкреслимо в тексті речення про переглянуте. Отже, знайдіть в тексті цей фрагмент, підкресліть, перекажіть і озвучте мультфільм. Натисніть на паузу, підготуйся. Готові? Тож озвучимо мультфільм. Подумайте, якими треба бути в житті, щоб досягти мети? Так.
Треба мати віру, треба бути добрими до людей і обізнаним у науках. Чи доводилось вам читати Божі заповіді? Пригадайте, напишіть одну з них. Якщо ви не пам'ятаєте, то я вам допоможу. Четверта заповідь така: шануй батька твого і матір твою. А ще є й така заповідь, восьма. Не свідчи неправдиво на ближнього твого. Отже, поміркуйте, чому Біблія не втратила цінності для сучасної людини? І чи доводилося тобі особисто бачити цю книгу, можливо, читати цю книгу, бо є ще й Біблія для дітей у тлумаченні, доступному тлумаченні. Не забудьте виконати завдання домашнє. Зошит для домашніх завдань. Завдання до уроків дев'ять десять, сторінка п'ятнадцять шістнадцять. На цьому наш урок закінчено. Сьогодні на уроці ми з вами поглиблювали знання про книгу книг, про Біблію, читали біблійну легенду, легенду про Мойсея. Я прощаюся з вами до наступного уроку.